Виконуємо номер 566 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Аліна купила два зошити за ціною 24 гривні і три олівці за ціною 8 гривень. Яку решту вона отримала від касира з купюри номіналом 200 гривень? Вартість товару дорівнює ціні товару, помноженій на кількість товару. Знайдемо вартість двох зошитів за ціною 24 гривні. Для цього помножимо 24 на 2. Буде 48 гривень. Вартість двох зошитів. Знайдемо вартість трьох олівців за ціною 8 гривень. Для цього 8 помножимо на 3. Дорівнює 24 гривні. Вартість трьох олівців. Тепер знайдемо разом вартість двох зошитів і вартість трьох олівців. Для цього 48 додамо 24. 48 додати 24 буде 72. 72 гривні. Вартість всієї покупки. У Аліни була купюра 200 гривень. Знайдемо, яку решту вона отримала від касира. 200 відняти 72 дорівнює 128 гривень. І пояснюємо. Отримала решту від касира. І записуємо відповідь. Відповідь 128 гривень. Номер 566 виконано.